Чи знали ви, що стиль класика в інтер'єрі – це не лише про старовину, але й про вічну елегантність? Класика в інтер'єрі – це завжди елегантність та стриманість. Великі меблі, багаті текстури і розкішні декоративні елементи створюють атмосферу стилю та вишуканості. Але не забувайте, класика не любить сучасних експериментів і надмірної ексцентричності. Для класичного стилю характерні важкі меблі із натуральних матеріалів, таких як дерево, шкіра та тканини із вишуканими візерунками. Колірна палітра класики зазвичай спокійна – золотий, бежевий, бордовий, коричневий. Це створює відчуття стабільності та затишку. Важливі декоративні елементи – карнизи, люстри, дзеркала з різьбою, а також м'який текстиль для меблів. А як ви використовуєте класичний стиль у своєму інтер'єрі? Поділіться у коментарях.